Всім привіт! Сьогодні восьме листопада. Скинули мені відео. Продається плуг Велес Агро два в одному. Коротше, скинув мені плуг. Що продається двісті тридцять тисяч і торг там. Ну, там все відео є, номер, номера. Так що дивіться і купляйте. Дивіться і купляйте.
Добрий день. Продається плуг Велесовський оборотний двадцять четвертого року. Наробіток приблизно п'ятдесят гектар. Стан відмінний. Є приплужники до нього. Сварки, краски, ніде нічого немає. Все у відмінному стані. Знаходимося Харківська область, Валківський район, Баранове. Контактні номера.